Пропоную подивитися навкруги. І перше, що ми бачимо, це на небі неймовірну загогуліну. Це ж треба такому бути, а? Пусте небо, ніде нічого, тільки на західному півдні трошки є. От. І тут у нас гора недалечко, замком наверху. От. Араукарія росте. Дуже гарна, така цікава, красива, гармонійна, геометрична пропорції виконані, просто гармонія. Верби ростуть, але вверху загогуліна. Ну, буває таке. От. Але це не все, що я хотів показати. Крім загогуліни, ще є оце дерево, яке щось Вікіпедія помиляється, мені здається, бо пише ліщина. Яка ж це ліщина, коли на ній а, отакий плод. Це може бути ліщиною? Це хурма звична. Значить, Вікіпедія може помилятися. Ах ти. От така хурма. От. Красива. І є, правда, ще там пів плода, але вона ага, вон зелений її плод. Хурми. От, а є дуже красивий, але він напів з'їдений майже весь. Тільки краєчок тут наче ціла. Ха-ха, ну дуже красиво, ну дуже-дуже красиво. Але от такої маємо. От, вже останні плоди. Це останні. Як вам це подобається? Боже, яка краса. Оце хурма. Стигла хурма. Які на ринку, яку таку, таку на ринку не купиш. От такої маємо.